Вітаю! Коли ми з вами аналізуємо причину такої істерії з боку українських чиновників відносно плану зупинки бойових дій, запропоновану Сполученими Штатами Америки, то викликає питання один пункт, який, мені здається, надзвичайно турбує нинішніх чиновників, а саме сто днів і вибори. Не конкретизовано, що це за вибори, чи то президентські, чи то парламентські, але чиновники чудово розуміють, що більшість із них більше на тих місцях, де вони є, не будуть. Українці не хочуть, не захочуть, я дуже сподіваюсь, не дадуть більше шансу багатьом із них більше керувати процесами в Україні. Вони свої обличчя показали. Але ми з вами доволі, ну, такі пом'якливі, пом'якшувачі. Ми не пам'ятаємо, що було вчора, позавчора. І головне, ми не вміємо визнавати свої помилки. Нам здається, що то були не ми. Що то не ми голосували, що то не ми приходили на стадіон, що то не ми приходили на Майдан, що то не ми були. Друзі, то були ми. То були ми. Ви, я, ваш сусід, ваша мама, ваша дружина, ваші колеги. Головне визнати помилку. Визнати певну помилку і йти далі. В цьому нічого немає страшного. Те, що ви помилилися у своєму виборі, ви не винні. Те, що нас з вами обманули, немає нашої вини. Головне визнати це і не зробити чергової помилки. Не проголосувати знову за людину, яка вас обманить, за людину, яку ви не знали, за людину, яка прикрита якимись, знаєте, от, незрозумілими історіями, серіалами, іміджмейкерами, кліпмейкерами і так далі. От якщо ви цієї помилки не зробите, то шанси є. Обирайте. Люди, які з вами спілкуються, є. Їх не так багато, але вони є. Разом з тим я хочу вам нагадати, а як, власне, ви змінювали своє бачення стосовно майбутнього? Ви знаєте, що у мене в телеграм-каналі багато чого зберігається цікавого, і ось ми вирішили подивитися, а за кого ж готові були проголосувати українці в дві тисячі двадцять другому році.
тридцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Голосую за на наступних виборах. Ми зробили скріншот, щоб ви все прекрасно згадали. І не кажіть, будь ласка, що це були не ви. І так, тоді канал у нас був не дуже великий, але чотири тисячі двісті дев'яносто голосів було. І ми сьогодні купили спеціально ось таку указку для того, щоб ви згадали, за кого ви хотіли проголосувати. Так, поїхали. Бачите? Я вам буду називати. Найбільше ви хотіли проголосувати за Володимира Зеленського. сімдесят п'ять відсотків. Ось він. Володимир Олександрович. сімдесят п'ять відсотків. В червні двадцять другого року більшість із вас, із вас хотіли голосувати за Володимира Зеленського. Я тоді казав, що настане момент, коли ви будете його ненавидіти. Момент настав. Йдемо далі. Порошенко п'ять відсотків. Ви готові були за нього проголосувати. Деякі громадяни України готові це робити до цього часу. І кажуть, що Петро Олексійович наше все. Серйозно? Серйозно? Притула сім відсотків. Набирав більше за Порошенка тоді. Зараз менше. Юлія Тимошенко два відсотки. два. Юлія Тимошенко ще в дві тисячі двадцятому році там щось намагалась проти Кучми, а до того була з Кучмою, а потім... Коротше, ціла історія. Зараз Юля хоче знову вам, ну вас напарить, показати вам пальцем дорогу до світлого майбутнього. Угу. Разумков три відсотки. Я нагадаю, що пана Разумкова привів до Верховної Ради Володимир Зеленський, бо за списками чи там за мажоритаркою Разумков зайшов по «Слузі народу». Гройсман два відсотки, хто знає, хто це. Смішко, Гончаренко, Ляшко, до речі, мені здається, єдиний тут гідний доволі, не гідний того відсотка, який у нього, тільки один був. Ну і Кличко два відсотки. Кличко. Ну і сьогодні ми провели теж м, таке опитування, за кого люди сьогодні готові проголосувати. І ви знаєте, ситуація така собі. Спочатку ми не поставили, ну, себе, ну, знаєте, не при, ну як, ну, якось соціологічна така страждає історія, бо якби канал мій, а що ж себе ставить? І вийшло так, що інший варіант набрав найбільше.
Інший варіант – сорок дев'ять відсотків, майже п'ятдесят відсотків. Люди хочуть показати дорогу тим, за кого вони раніше голосували. Вони хочуть показати їм е, своє відношення, що вони думають про цих людей. Ну і Порошенко десять відсотків, Разумков вісімнадцять відсотків. Разумков вісімнадцять відсотків, жартують. А, Тимошенко вісім, е, Гончаренко п'ять. Гончаренко зріс, бачите. Ну, все-таки стріми з Верховної Ради дають про себе знати. Е, Зеленський три відсотки. Ну і Залужний, про якого так багато розповідають, сорок у нього там, іще сто сорок, сто сімдесят у нього відсотків. Знаєте, за нього проголосують всі в Україні і плюс ще всі в Британії. два відсотки. два відсотки. Білецький втратив трішки. Притула нуль. нуль. А потім ми, ну, знаєте, ну а чому, чому не скористатись? Це ж наш ресурс, правильно? І так вийшло, що, подивіться, ми всім от показали палець, от, ну, пальцем я це показую, бачите, оце тут. Це Ягодзінський. Нас нема ніде, ні в яких рейтингах. Ну, це, звісно, це ж наш канал, тут якби більшість ніби нас підтримують. От Ягодзінський п'ятдесят дев'ять. Ну, а всі інші, ну, от Разумков шістнадцять відсотків, такий опонент. Опонент, такий денді. <laughs> А, ну, хорошо. Порошенко вісім, Тимошенко п'ять, Зеленський три. Дивіться, Зеленський е, стабільно три відсотки у нас на каналі, Залужний два теж стабільно. Е, ну і далі нижче по списку. Для того, щоб е, обиратися в президенти України, потрібно дуже багато. Дуже багато. І я розумію, що скільки б я не написав оцих програм, а програму хотіли, бо деякі громадяни України кажуть, поки в тебе не буде програми, ми за те голосувати не будемо. Те, що деякі програми, ви можете залізти в інтернет і е, зайти на сайт, наприклад, партії «Слуга народу». І там, там пальчиком отак поводить, отак, отак, вводите пальчиком отак по пунктам, пункти там обіцянки є. От. І дивитесь, скільки з тих пунктів виконано, скільки там виконано з тих пунктів. Ну, нічого. Тому справа не в програмі, справа в тому, чи готові виконувати. І ось ми порахували, скільки треба грошей для того, щоб претендувати хоч на щось, ну, щоб мати хоча б, ну, хоча б, хоча б старт для президентства. Виявляється, потрібно від ста до ста п'ятдесяти мільйонів доларів для того, щоб ну, хоча б отак в другий тур ну, нормально пройти. І ви знаєте, я думаю, що більшість українців можуть не президента обрати, а тільки пальчиком помахати вслід тому, кого, напевне, нам захочуть засунути олігархи. От, друзі мої, для того, щоб більше оцим пальчиком нам з вами не вказували, як нам жити, там, скільки нам сплачувати податків, там, де нам ходити, де нам зя, де нам нізя. От якщо ви більше не хочете, щоб вам оцим пальчиком щось показували, вказували отак, то, будь ласка, наступного разу, коли прийдете, проголосуйте не за е, грошові кошельки, не за величезні гаманці, не за олігархата, а за тих людей, які з вами спілкуються, яким можна хоча б, не знаю, довіряти зараз, напевно, важко кому-небудь, але хоч людей, які хоч ви хоч трішки знали. Бо таке відчуття, що от нам з вами постійно, нас з вами постійно посилають, кудись посилають. Все ми якісь не такі, все щось у нас не те, і народ не такий, і країна не така, і ми з вами якось не так думаємо. Давайте всім їм покажемо напрям <laughs> на наступних виборах. Їх найбільше бояться чиновники. Бояться вироку. Як казав Володимир Олександрович, я ваш вирок. Бережіть себе. І не забувайте підписатись на цей ресурс, щоб мати шанс, коли він у нас з'явиться.